Вже десь більше року, як доступні українізатори для The Sims чотири, про які наші сімери хвилею розповідали, напевне, у всіх соціальних мережах. Але я досі зустрічаю людей, що не знають про ці українізатори. Привіт-привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні я розповім про актуальні українізатори для The Sims чотири, котрі я особисто перевірила на своїй грі. Наразі я знаю дві команди перекладачів, котрі випускають великі комплексні українізатори, і одну сімерку, котра робить переклади на окремі доповнення. На моїй пам'яті зароджувався ще наче один народний переклад, до якого могли долучитися всі бажаючі, але я вже дуже давно нічого про нього не чула, тому сьогодні про нього не буде інформації. Тож все по порядку, де знайти ці українізатори, як завантажити та встановити, і чи працюють вони між собою. Ну і як завжди, всі посилання будуть в описі до відео. Переклад команди «Ведмежуйка». Знайти їх можна в телеграм-каналі та в твіттері. Також команда має свій власний сайт, де можна також завантажити переклад, повідомити про помилки та подати заявку, щоб долучитися до перекладачів. На момент запису відео команда Ведмежуйки переклала шістдесят відсотків базової гри. А базова гра – це чи не найбільша частина перекладу, і в грі це досить відчутно. Також включено часткові переклади доповнень «Світ чаклунів» та «Коти та собаки», повні переклади ставпаків «Затишне в'язання», «День прання», «Розкішна вечірка» та комплектів «Оазис на подвір'ї» і «Куточок для читання». До свого перекладу команда Ведмежуйки рекомендує ставити вдосконалення до шрифта. Він потрібен для відображення української літери «Г». Знайти його можна в їх телеграм-каналі. Переклад від команди «Сармата». Знайти його можна в телеграм-каналі Сімера Хата Сармата. На якому етапі зараз переклад сказати не можу, бо автор не вказує цю інформацію. Але на момент останньої публікації його об'єм був не менше, ніж у Ведмежуйки. Даний переклад також включає в себе більше доповнень, але поки їх переклад не повний. До цього перекладу теж рекомендується поставити покращення шрифта. Якийсь період я використовувала ці переклади по черзі, просто міняючи відповідно до потреб гри і того, що було в них перекладено. Ви теж можете попробувати по черзі обидва переклади і просто обрати той, який вам буде більш комфортніший. Переклад доповнень від Балакучої. Наразі доступні повні переклади двох ставпаків, кришталеві вироби, паранормальне та для доповнення Strangerville, які можна завантажити за символічну плату на BuyMeACoffee авторки. Також в її телеграм-каналі можна завантажити частковий переклад доповнення сезони. Щоб встановити будь-який з цих українізаторів, завантажуємо його та закидаємо собі в папку Mods, яка знаходиться за наступним шляхом: документи або мої документи на Windows, Electronic Arts, The Sims чотири, Mods. Щоб мод працював в грі, не забудьте увімкнути в налаштуваннях відображення кастомного контенту та скриптових модів. Для цього заходимо у налаштування гри та на вкладці «Інше» ставимо дві відповідні галочки та перезаходимо в гру, щоб ці зміни вступили в дію. Українізатори не є важкими модифікаціями для гри, вони лише замінюють рядки тексту, тому не бійтеся за продуктивність та оновлюйте їх вчасно.
Чи можна поєднувати українізатори між собою? Так, але є нюанс. Поєднувати між собою великі українізатори від Ведмежуйки та Сармата не вийде, так як вони змінюють однакові рядки тексту в грі і будуть конфліктувати між собою. Але ви можете поєднувати один з цих великих перекладів та переклади окремих доповнень від Балакучої. Наприклад, в мене зараз стоїть переклад від Ведмежуйки і всі переклади доповнень від Балакучої. Головне, відслідковуйте оновлення, щоб у великому перекладі не з'явилися перекладені рядки тексту з доповнень, котрі ви ставили окремо. Інакше знову ж таки буде конфлікт і обидва моди зламаються. Якщо вас цікавлять українізатори на попередні частини The Sims, то про них я розповідала в своєму старому відео. Посилання на нього буде в підказці зверху. Ну а на цьому я дякую вам за перегляд. Грайте українською та не забудьте підтримувати перекладачів будь-яким доступним вам способом, будь то донат, репост, поширення перекладу, допомога з помилками чи просто слова вдячності перекладачам. Навіть поширення цього відео дозволить більшій кількості людей дізнатися про українізатори та почати грати українською. Окремо дякую спонсорам каналу за підтримку спонсоркою, долучитися до спонсорів і отримати бонуси, як ранній доступ до відео, закриті стріми чи список креаторів доп. Контенту та модів можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю і скоро побачимось!
Ah. Oh. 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 Zolgaga. Ah.